Добрий день, шановні гості! Ми щиро раді вас вітати на нашому особливому святі «Запалюємо нові зірки». Сьогодні на цій сцені сяятимуть найяскравіші зірки.
Море великий так, віджени від себе страх. Пам-пам-пам, я і ти, я і ти, разом давай спробуємо знову знайти.
Несли її по всьому лісу. Сонечко піднялося вище вгору і послало теплі грайливі промінчики на лісову галявину. Прокинулася зелена травичка, піднялася і зашелестіла. Пробудилися перші весняні квіточки, підняли свої голівки і задзвонили.
Іди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає.
За ваші старання, за вашу творчість, за те, що ви поділилися з нами частинкою свого серця, ми хочемо вручити вам невеличкі подарунки на згадку про цей особливий день.
А ще
Божого. Коли народ Божий був у полоні, в Вавилонському полоні, і в них було багато різних запитань. Чому так? Де Бог? Що робити далі? І Господь звертається через пророка Неємія. Адже лише я знаю наміри, які маю щодо вас, говорить Господь. Наміри про ваш спокій, а не про лихо. І коли ви заволаєте до мене, прийдете і помолитесь до мене,
До нових зустрічей! Нехай ваші зірочки сяють назавжди!